Сьогодні поговоримо про можливість виїзду за кордон багатодітних батьків згідно закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ключовим у цьому моменті являється не сам факт батьківства, а те, що троє або більше дітей, які не досягнули 18-річного віку, перебувають на утриманні батька. Які документи при цьому потрібні при перетині кордону? Це можуть бути перший варіант – свідоцтво про народження дітей або рішення суду про розірвання шлюбу та призначення місця проживання дітей з батьком, або рішення суду про розірвання шлюбу та рішення органів опіки, які визначають місце проживання дітей з батьком. Другий варіант – це посвідчення батька багатодітної сім'ї. Багато запитань виникає у ситуаціях, коли батько не проживає з дітьми або з дитиною, наприклад, від попереднього шлюбу. У цьому випадку виїзд чоловіка за кордон можливий, але потрібні документи, які будуть підтверджувати про те, що дитина, яка проживає окремо, перебуває на його утриманні. Які ж це документи? Це рішення суду про сплату аліментів, а також обов'язково довідка про відсутність заборгованості по сплаті аліментів.